Доброго ранку, возлюблені у Христі брати і сестри! У цей благословенний понеділок, двадцять восьмого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, читаємо Євангеліє від Луки, глава дев'ята, вірші з вісімнадцятого по двадцять другий. И бысть, егда моляшеся един, с ним беху ученицы, и вопроси их глаголя: кого мя глаголют народи быти? Они же, отвещавше, реша: Иоанна Крестителя, ини же Илию, друзи же, яко пророк некий от древних воскресе. Рече же им: вы же кого мя глаголете быти? Отвещав же Петр рече: Христа Божия. Он же запрещ им, повеле никому же глаголати сего. Рек, яко подобает Сыну Человеческому много пострадати и искушену быти от старец и архиерей и книжник, и убиену быти, и в третий день востати. І сталось, як на самоті він молився, з ним учні були. І спитав він їх, кажучи: за кого мене люди вважають? Вони ж відповіли та сказали: за Івана Хрестителя, а ті за Іллю, а інші, що воскрес один із давніх пророків. А він запитав їх: а ви за кого мене маєте? Петро ж відповів та сказав: за Христа Божого. Він же їм заказав і звелів не казати нікому про це. І сказав він: Синові людському треба багато страждати, і його відцураються старші, і первосвященники, і книжники, і буде він убитий, але третього дня воскресне. Усім душевного спокою, чистих помислів, надії, віри і любові.